Всім привіт! Сьогодні поговоримо про мовні курси в Німеччині. Говорити, в принципі, буде Мирослав, тому що він вчора почав ходити на мовні курси. Але я розпочну.
Всім привіт.
Ми приїхали до Німеччини півтора місяці тому і першого ж тижня пішли до мовної школи, самостійно пішли та записалися на курси. Записалися, але потрібно було чекати, поки ми оформимо свої документи у джоб-центрі, який і буде оплачувати ці мовні курси. Після того, як ми записалися, у нас також було тестування на знання німецької мови. За цим тестуванням у нас є, до речі, відео на каналі, яке ви можете подивитися, там навіть є варіанти тестів, які потрібно буде писати. За цим тестуванням, скоріше за все, я потрапляю на початковий рівень німецької, хоча інформації точно ще й досі не маю. І скажу одразу, тих, хто починає вчити німецьку з нуля, їх тримають на десерт. Мої курси, можливо, почнуться в цьому році, а можливо, навіть і ні. А от Мирослав склав тестування на досить гарному рівні і одразу його записали до максимально високого модуля на вивчення німецької мови вже на рівень В1, наскільки ми зрозуміли. І його курси почались максимально швидко. Він потрапив до групи, яка вже навчалася до цього, тобто приєднався до групи, яка вже навчалася. Отож, курси почались вчора. Будь ласка, розповідай, як тобі курси, як враження, як люди, які там навчаються, як викладач, все-все-все нам цікаво.
Отже, взяв я листа, якого мені надіслав головний офіс курсів, в якому стояло, що я попадаю на четвертий модуль цих курсів. Я приходжу туди і виявляється, що я попав на шостий модуль цих курсів. Це останній модуль перед іспитом на B1. Ну, звісно, я зрадів, тому що я не хотів так довго на ці курси ходити. Вчителька трошки була в шоці, що їм підкинули <laughs> людину зразу за місяць до іспитів. Але, в принципі, вона подивилася, що я, ну, трохи шарю, і заспокоїлась. Там на цих курсах присутні десь чуть менше, ніж 20 людей. Взагалі в нашому класі дуже різношорстна аудиторія, 11 національностей налічили ми. Серед них навіть жіночка із Сомалі. <laughs> Самий яркий персонаж. А так, присутні навіть два росіянина, 4 українця, Іран, навіть 3 іспанки. Коротше, що тільки придумаєш, все там.
Афганістан.
Да.
Афганістан, Ефіопія, ти казав, здається.
Да, Ефіопія є,
Сирійці є у вас?
сирійці. О, ніби один має бути, але я його ще не бачив, він 2 дня відсутній.
Болгарка є.
Так, болгарка одна, приємна жіночка така. В літах. До речі, якщо хто думає, що всі там від джоб-центра, то це взагалі не так. Від джоб-центра там, мабуть, якщо одна чверть людей буде, то це то добре. А так багато людей просто добровольно за свій кошт прийшли покращувати свій німецький і отримувати цей статус знання на B1.
Сертифікат отримувати по факту.
Сертифікат, так.
І скільки коштує один модуль? Модулів всього 6, наскільки ми розуміємо, один модуль. Скільки коштує, якщо ти будеш навчатися за власний кошт?
Один модуль приблизно один місяць, 200 євро за модуль. Отак.
Тобто, в цілому, якщо так взяти, 6 модулів – це 1200 євро. Це, зважаючи на те, що Джоб-центр українським біженцям оплачує ці курси, я вважаю, що це дуже класно. І поки є така можливість, звичайно, треба йти і вивчати мову. І твої курси, зважаючи на те, що ти одразу потрапив на шосте, на останній модуль, скільки будуть тривати? Коли в тебе вже екзамен на В1?
Здається, десь всередині листопада вже буде перший іспит. Іспит розділений на дві частини, на усну і на письмову. Спочатку йде письмова. Як сьогодні розказала вчителька, то письмова буде приблизно 2 години, а усна, ну, десь на людину виділяється там хвилин 30. Ну, це буде не людина, це буде пара. Ти вибираєш з самого початку, із ким ти хочеш бути на іспиті, із своєї аудиторії, з ким ти навчаєшся. І ви вдвох виступаєте, ви будете спілкуватися, там, розказувати сам про себе, і також будеш розказувати про свого напарника. Будуть різні теми, наприклад, не знаю, день народження вашого дідуся. Давайте, типа, ну, як влаштувати це свято, отак.
Я ще поділюся інформацією, бо мені написала буквально вчора наша знайома з України, яка тут давно, і вона вже склала іспит на рівень В1. У неї іспит був, вона не в Баварії знаходиться, в іншій землі, в неї іспит був 30 вересня, і каже, що іспит в неї відбувався за один день, і тривав він 7 годин. Вони дуже змучилися, і найцікавіше, що результати цього іспиту, склала вона чи ні, отримає лише через 4-6 тижнів. Тобто мучитися треба буде дуже довго, поки ти дізнаєшся, склав ти іспит чи ні. Ще, будь ласка, розкажи про вашого викладача. Хто вона, німкеня чи, можливо, українка, яка вивчила німецьку?
Викладач німкеня така, ну, звичайна німкеня, <laughs> класична, да.
Класична.
Їй десь близько 60 років. І з того, що вона про себе розповідала, в неї хобі катання на мотоциклі, якийсь у неї там раритетний мотоцикл Ямаха, але він зараз поломаний. Вона любить подорожувати, дуже часто проводить уроки і свій навіть робочий час в Великій Британії. Їй там подобається, я так поняв, в неї там друзі є. Тобто, ну, дуже багато подорожує. Зарплата, видно, дозволяє.
Дозволяє так. І ти ще казав, що стати викладачем в мовній школі не дуже просто.
Ну, взагалі, великі вимоги ну, до них висуваються, тому що вона і так мала і вищу освіту, і вона знає англійську, французьку і іспанську мову, але все одно, щоб викладати в таких центрах, потрібно ще пройти курс, який триває один рік. І ще обов'язковою умовою, коли ти викладаєш на таких курсах, є те, що ти за 2 роки повинен освоїти ще одну мову.
У вас досить такі інтенсивні курси, наскільки я розумію, тому що ти будеш навчатися і вже почав навчатися 5 разів на тиждень, тобто понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, з 8 ранку до 12:15, це 4 години 15 хвилин. У вас є якісь перерви?
Взагалі-то в нас десь 3 перерви, невеликі, там по 10-5 хвилин. Вони, в принципі, визначаються і часом, і самою вчителькою. Всі спілкуються між собою німецькою, і ну, вона каже, що це, типа, ну, це саме краще, що може бути на цих курсах. Ну, і я там не упустив шанса, поспілкувався, хоч узнав, що то за аудиторія, що за публіка. Там виявляється, що навіть 3 іспанські дівчини є, вони просто, ну, їм не нравиться життя в Іспанії. Вони кажуть, що в Іспанії нема роботи, вони приїхали в Німеччину вчать німецьку мову, ну, щоб потім влаштуватися на роботу. Там є з Ірана, от Сирії теж я не прийшов. Ну, українці, то понятно, що кацапи там чудять у нас. Два росіянина.
А, до речі, ці росіяни заводять якусь мову там про війну, чи взагалі вони якусь комунікацію з тобою ведуть окремо?
Ні, вони спокійні.
Вони просто бояться ще сказати, знаючи те, що в аудиторії сидить троє українців, так, а їх двоє, вони в меншості.
Да, не чув від них ніяких провокацій. Але і українці теж, в принципі, ну, крім мене, мабуть, такі тихенькі.
Ти найбільш активний?
Да, ну я не упускаю можливість напомнити про війну, <laughs> згадати про...
Ну, ясно. Ну, і в цілому, ти купив книжку вчора, ви будете йти по цій книзі, покажи її, будь ласка.
Так, це отака книга. Fünf Schritte Plus. Це номер 5, їх взагалі є 6. Вона каже, що ми йдемо по п'ятій книжці, але по суті вони нічим особливо не відрізняються. Ну, просто там різний матеріал.
Ну, рівень, граматики.
Ні, не рівень, просто різний матеріал. Ну, а так.
Ага. Ну, але це книги, які вже не для початківців явно.
Да, це доволі така об'ємна книга. Тут різні завдання. Навіть диск вони поставили. Непонятно, на чому його слухати в наш час. Треба десь послухати хоча б для цікавості.
Ну, і окрім цього, ти ще купив якийсь зошит.
Ну і по суті все, що треба. Це оця книга, те, на чому писати, ну, наприклад, такий зошит чи любий другий. Вона каже, немає різниці, на чому ти там будеш писати. Тобто 20 євро максимум.
Як ти вважаєш, на курсах взагалі можна вивчити німецьку?
Можна, ну, курси допомагають, звісно, вивчити цю німецьку, якщо ти вже її вчиш. Якщо ти будеш ходити просто на ці курси, а вдома не займатися самостійним вивченням, то, мабуть, ти не здасиш той іспит.
Бо я, наприклад, чула, що кажуть, якщо з 20 людей в групі складає іспит на В1 5 людей, то це успіх. Можливо, це йшла мова лише про українських біженців, які починали з нуля, і хтось там не доходив, бо хтось просто повертається назад до України, хтось кидає ті курси, можливо, хтось просто не зміг скласти, бо було дуже складно. Ти як вважаєш, з вашої аудиторії, з вашого курсу всі складуть іспит на В1 чи ні?
Ну, не берусь судити, але я так підозрюю, що не всі. Тому що вона і так як натякає, що ну, потрібно більш серйозніше, типу, готуватися і самостійно, щоб їх здати, ці іспити.
Я вже згадувала про те, що у Мирослава досить інтенсивні курси, вони тривають щодня по 4 години 15 хвилин. І хочу додати, що, наприклад, у нашого знайомого, який нещодавно почав вивчати також німецьку мову на мовних курсах, він, щоправда, почав взагалі з початкового рівня, з А1, його курси будуть тривати аж цілий рік та 2 місяці. І відбуваються вони 4 рази на тиждень по 2,5 чи по 3 годинки. Тобто курси бувають різні.
І в залежності від кількості годин, кількості днів будуть відповідно уже і тривати. Якщо ви починаєте з нуля вивчати німецьку, то курси можуть бути як 6 місяців, так і 9 місяців, і навіть рік і 2 місяці. Розкажи ще, будь ласка, у вас там є дуже цікаві персонажі, люди, які навчаються з тобою, які живуть в Німеччині по 6-8 років і досі не можуть гарно розмовляти. Тобто кількість прожитих років в Німеччині, як ми зрозуміли, ніяким чином не впливає на те, спілкується людина німецькою чи ні. І для того, щоб людина спілкувалася, звичайно, потрібно бути постійно в колі німців, не замикатися лише на своїх. Якщо ви українець, то не бути лише в українській аудиторії, а виходити із зони комфорту та спілкуватися з німцями. Але я вже все за тебе розказала. <laughs> Все, що хотіла сказати.
Так.
<laughs> Так.
Мабуть, так.
На цьому, мабуть, ми будемо закінчувати. Будь ласка, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Я, звичайно, більше говорю, ніж Мирослав, тому що я журналіст за спеціальністю, і я себе більш комфортно почуваю перед камерою. Але давайте привітаємо всі Мирослава з початком мовних курсів та побажаємо йому удачі. І вже в листопаді, так, здається, всередині листопада будуть в тебе іспити, тому заздалегідь бажаємо, щоб склав їх на відмінно.
Побачимо. Хоч як би склали.
Та складеш обов'язково. І, будь ласка, залишайте свої коментарі, будемо раді розповісти про те, що вже самі знаємо. Всім пока!
Пока, дякую.